Доброго дня, друзі! З вами компанія MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів М Т З, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. Сьогодні я вам покажу, що в нас є в наявності по сидінням до вашого трактору. Починаємо ми з такого сидіння EBLO це один. Тут текстильна обшивка. Вартість такого двадцять дві з половиною тисячі. Виробництво Нідерланди. Також є отаке сидіння. Тут обшивка шкіра. Так воно виглядає. Далі в нас йде сидіння М Т З У К. Також текстильна обшивка. Його вартість шістнадцять з половиною тисяч. Далі отаке з регулюємою спинкою. Також є ось таке з регулюємою спинкою та підлокітником. Є ось таке сидіння М Т З поворотне. Та ось таке універсальне сидіння М Т З Ю М З Т сорок Т двадцять п'ять. Також є сидіння пілот, пневмо, беушне. Його вартість чотирнадцять тисяч. Ось так воно виглядає. Ще далі є ай ес ар ай пневмо БУ, виробництво Германія, чотирнадцять тисяч. Також йдуть сидіння для спецтехніки, таке, таке та ось таке. Дуже великий вибір. Сидіння М Т З У К, виробництво Д К та ось таке з підлокітниками.
Дуже великий асортимент. Для замовлення переходьте на наш сайт M T Z Ok крапка ком, телефонуйте нам по номеру телефона, наші менеджери вам все підкажуть. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з П Д В на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. В нас є все. Гарного дня, до побачення.